Є ось така шафа. Це Hager Orion, але з прозорою дверцяткою. Зручно. Це я перший раз таку штучку взяв для того, щоб е, облік зробити облік, щоб без доступу в шафу, бо я тут замочок поставлю. Да, до речі, він тут один. На фото було два. Я взяв, я взяв два замка. Виходить лишній. Да. Значить, шафа обліку, щоб ніхто туди не, не цей. Без доступу був огляд. Є в нас модем, правда, в такій коробці дуже негарна. Щось будемо думати, як її цей, як її кудись замінити коробочку інакшу. Автоматичний вимикач, ось такий. Кріплення для шафи, виносні. Спробую їх використати, а ні то, а ні то щось інакше, бо це на опорі має бути. Значить, замочок, це до автоматичного вимикача. І це теж кришечки до автоматичного вимикача, надіюсь, вони пломбуються. А ні, то будемо щось думати, щоб вони пломбувалися. І це верх-низ шафи. Вона герметична. Будемо пробувати складати щось. Ну, хоча б, хоча б скласти його всередину, щоб воно вмістилося. А тоді вже кріпити і, і проводами там все відповідно робити. Тільки єдина проблема, така досить серйозна, тут немає фальшпанелі. Оце проблема суттєва. Напевно, її потрібно тут виготовляти, бо в попередньому ящичку такому я був зробив просто дві полоски і на них дінрейки чіпляв. А тут, можливо, хоча, може тут так само дві полоси вчепити і поперечні дінреєчки чіпляти. Будемо примірятися і робити щось. Вирізаю я цю фальшпанель все-таки, так би мовити, з електротехнічної сталі. <laughs> Не вистачає мені трошки запчастин і інструменту, щоб завершити. Накінечників не вистачає раз. Далі преса так само, і термосадки якраз по цьому, по цьому накінечнику. Ну що, такий загальний вигляд. Під пломбу автоматичний вимикач, кришечка верхня, нижня, лічильник. Так само це шафа, не шафа, а мається на увазі коробка з модемом, антенка там. І ось думаю, було би добре, якби ще тут В Н поставити на виході, бо фактично зараз під пломбу його зробити, а кабеля, кабельна лінія ще не готова і ще далеко до кабельної лінії. Ну, не зовсім далеко, але фактично її немає. От як взяти навантаження звідси, було би добре, якби сюди В Н ще став.
Ага, і ось такий ще замочок буде. Якось він там. Ага, ось так. Фіксується, не відчиняється. Щоб ніхто лишній не лазив туди. Бо там всі обліки ще на фасадах. Не на фасадах, а взагалі на, на дорозі. А так все видно, а доступу нема.